Я от реально не розумію, чому тих жінок, які вирішили присвятити себе сім'ї, чому їх осуджують? Чому зі сторони деяких людей є така думка, що вони якісь неповноцінні? Причому каже це вам дівчина, кар'єристка, я ще не заміжня, мені 33 роки, в мене ще немає своїх дітей. Але при тому всьому я захоплююсь жінками, які присвячують себе своїй сім'ї. Тому що вкладати в свою сім'ю – це дуже велика робота, це дуже велика праця, це дуже великий енергозатратний ресурс. І мені дуже шкода, що в нас сформувався якийсь такий стандарт, те, що класно, це типу просто роздавати себе всьому світу і вкладати себе куди завгодно, але якщо в сім'ю, то все, ти просто якась примітивна домогосподарка. Мені здається, тільки про це і мрію. <laughs> Про таку роль. Може, жартую, може ні, але насправді, дівчата, якщо ви служите своїй сім'ї, просто знайте, що ви прекрасні.